Страва до Дня закоханих, яка вразить вашого любимого чоловіка. Цю страву я назвала Валентинка. Основою цієї страви буде куряче філе, яке я розрізаю у вигляді валентинки. Як саме це робити, детально показано на відео. Валентинку мариную у спеціях з додаванням солі і краплинки олії. Зі спецій я використовувала чорний перець, сухий часник і солодку паприку. Для начинки ідеальним поєднанням будуть смажені печериці, свіжі помідори та твердий сир. Також ви можете пофантазувати і доповнити начинку грецьким горіхом, чорносливом, ананасом або маринованим огірком. Печериці обсмажую на рослинній олії, помідори нарізаю на дрібний кубик, а сир натираю на терці. Змішую всі інгредієнти для начинки, додаю трохи солі і ложечку сметани для соковитості. Обережно начиняю валентинку і відправляю її запікатись у попередньо розігріту духовку при 180 градусах. Найкраще смакує допоки гаряча. Впевнена, що ваш коханий чоловік буде в захваті від такої гарячої валентинки. Всіх вітаю з наступаючим святом і бажаю шаленого кохання!